Могутність підсвідомості неможливо оцінити. Відомо, що вона контролює та управляє усіма життєвими функціями людини. Підсвідомість часто допомагає людині направляти її інтуїцію, сни, відчуття. Вона підказує нам ідеї та рішення. Підсвідомість є механізмом, завдяки котрому повторювані розумові імпульси, відчуття та емоції вкореняються та матеріалізуються у фізичному еквіваленті. Ви можете навмисно закріпити у своїй підсвідомості план, думку або відчуття, котре хочете матеріалізувати. Через деякий час обов'язково отримаєте омріяне. Підсвідомість нерозбірлива, вона відобразить будь-що, в тому числі невдачі, з такою ж готовністю, що й успіх. Вона відтворює у нашому житті те, що ми самі вкоренили у ньому. Підсвідомість сприймає те, що йому підноситься, з уже готовим позитивним чи негативним відношенням до цього. Підсвідомість не здатна оцінювати ситуацію, як це робить свідомість, та вступити з вами в спір. Якщо ви прагнете змінити своє життя, треба шукати причину. То, як ви використовуєте свою свідомість, ваш образ мислення. Образ мислення переростає в звичку, тому ми повинні стежити, щоб позитивні думки та емоції завжди були переважно позитивні. Щоб змінити зовнішні обставини, треба спочатку змінити внутрішні. Якщо не змінити думки та переконання, нічого не зміниться. Зрозумійте це, та перед вами відкриється шлях до кращого життя. Привчайтесь думати про успіх, щастя, здоров'я та виганяйте з думок страх та занепокоєння. Ваше життя у ваших руках. Ви зможете зробити його таким, яким забажаєте. Запам'ятайте, підсвідомість не розрізнює та не відбирає думки. Вона працює з тими бажаннями, надією, страхом, котрі присутні у вашому мозку.